Долбоёб, блядь, ебанутый, сука. Я хочу просто его взять нахуй и кикнуть к ебеням прямо зараз нахуй. Сука, тупоголова, блядь.
О, хто не вірив, блядь, гніди.
Боже, боже, флешка, еще больше. Мы с челиком остались вдвоем. По одному!
Ну, розумієш? Має, то до кожного треба свій специфічний підхід. Ну, нормально, там, чоловіче, звичайно.
Блять.
Що?
Ой.
Бі...
Та там.
<laughs> То просто з ніхуя, блядь. Єбать. Блядь.
Мені, блядь, мені, мені сука.
А ви кажете, сам людину в хоррор грати, він просто з ніхуя боїться, блядь.
Мені кинули, мені кинули редімку, де стукають в двері, блядь.
А.
Фуй.
То треба було не матюкатися, а обертатися і йти відкривати.
Я просто з ніхуя.
Ой.
Я вже подумав, що це.
Ем.
Сука.
Пу-пу-пу. Добренько, а чи ви колись мали е,
Літало, блядь.
От. Якщо треба, ну так, я не знаю. Отцу і Сину, Святому Духу, амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Віри нема, відкриваємо по кайфу. Застосунок, правильно. Ну, кльово. Сука, віри нема. Що, блядь? Валюша, віри нема. Чат, їбать. А що, а що такое?
Схуяли? Що це означає? Ви відпіжжені, я вас вітаю.
Як давно вболіваєш за Тоттенхем і чому так? Що посприяло? Е, колись давно мама подарувала футболку з секонда. Все, я дізнався про такий клуб. З тих пор слідкую. З, з тих пір слідкую. А активно почав дивитися вже ближче з ери Почеттіно. З ери Почеттіно, так що я не супер олд. Останній трофей я не бачив. На свої очі я його не бачив.
Я до цього просто.
Ед.
Це вона мене примусила!
Блять! О, ебать! О, ебать! Я ще так не срав, наверно, блять! Ух, ебать! Ай. Блять, я ще так не пугався, походу, з фільму. Ёбаний в рот, блять. О, блять, дайте кліп ви.
Хуба, буба, мой, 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 мій страх на твоїх губах. Там, оцей. А кліп класний, кліп, до речі, респект. Кліп, у- оце, хто, я казав. Е...
Е, Санечек двадцять три. Стрім идет сто двадцять вісім год, типа лет. <laughs> Друже, розбань, будь ласка, я сам з України, з Дніпра. Не знав, що не можна розмовляти російською, ніде не написано. Сам багато разів донатив на моно через Тремба. <laughs> Будь людиною, сталкере, друже.
А там скоро і три тисячі. На три тисячі планую тортик. І щоб я, знаєте, вивалювалась з тортика. Ну, отак, типа, тортик відкривається, і я з нього вивалююся в купальнике.
Було таке, що я приїжджала, мені треба було переоформлятися на дитячий, мені треба було, так я з ним в розводі ще не була, мені треба було справки від нього.
А за що принесла мужика на подвір'я?
Він від мене заховався під одіяло. Вони почала, його мама почала мене по телефоні взивати, бо він трубку не взяв, вона почала мене взивати. Я сіла з дядьком, дядько мій був, і був мій бивший, бивший мій чоловік.
А йобар ти, Женя Захаровку, де? Де Захаровка Женя? Що дитину тебе не хотіла здавати? Коли я прийшла з невістку второй то нож. Ти що хоч дивитися в мене в глаза? Не дивись.
А скажіть, пожалуйста, як ви дитину о плиту толкнули, вдарили його.
Що?
Коли я плакала, дитина плакала і заходилася, я визвала міліцію, приїхали через шість часов за пояснительною.
Хто при... Дивіться, я вас кажу, як це, як їй дивіться їй в глаза, що вона не успіла їхати від подвір'я у сина, бралася від свадьби, принесла другі мужики. Ви терпіли сейчас в глаза, що вона принесла, хай де там і ю**тя биться. Зачем так робити? Поймите ви мене, как
Ah, ah, oh yeah, come on Barbie, let's go party. Oh, oh, I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life is plastic, it's fantastic, you can brush my hair. Ви вперше це почули? Цю?
Я просто я так співав.
I'm a Barbie girl in a Barbie world. It's fantastic, you can brush my hair. Жорстко. Come on, Barbie, let's go party. Oh, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party. Oh, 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 come on, Barbie, let's go party.
Oh, oh, yeah, come on, Barbie, let's go party. Oh, oh. Well, Barbie. Щось там ще було. Ну ладно. Ну.
Перевіряємо? Вилка велика, реально. Дивіться.
Та без палу.
Але якою стороною? Как будто цей треба.
Ребят, пробуйте.
Цей чи цей?
Ні.
Мені це не моє, ребят. Не, ребят, реально хочу загляну.
На жаль, ви нам не підходите, тому що ви так і не показали свій лівий сосочок. Ми не можемо запевнити, що ви нам підійдете, хіба що ви зараз на даний, ну, прямо зараз покажете свій лівий волохатий сосочок, ну, тільки тоді. А, а так, а так ми змушені <laughs> відмовити.
Я готовий. Я готовий до цієї популярності. Три. Два. Один. Я не маю сосків. А. А! Все, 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 все. Там поста...
Видно?
Да.
Це максимум, що я можу.
Бля.